Повідомлення є також з Ходорівського району, з Михайлівки, там окупанти в братській могилі захоронюють загиблих своїх воїнів, які загинули в Кринках. Зараз вже не, не заморачуються вивозити тіла і віддавати родичам на Росії, захоронюють прямо тут, на території окупованої Херсонщини. Військові тут дуже багато по окупованій території зараз випадків. Вони зараз переоформлюють будинки і помешкання, квартири на тимчасовий реєстр житла. Тобто, якщо людини немає, вони вилучають його просто без погодження з людиною і перереєстровують, як, ну, начебто, як націоналізують, і потім віддають або переселенцям з Росії, або окупантам, щоб було де їм жити. Звичайно, після деокупації лівобережжя це все не буде діяти, і люди нехай не переживають за те, що їх помешкання там віддадуть комусь, і воно так йому буде належить. Звичайно, за українським законодавством все це незаконно.